Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я пастор Костянтин Вітровий, і сьогодні я хотів би поділитися словом з другої книги Івана, перший розділ, четвертий вірш. Написано: «Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, як ходять в істині, згідно з заповіддю, яку ми одержали від Отця». У другому посланні апостол Іван називає себе старцем, маючи на увазі, що його вік та те, що він від початку і до кінця був поруч з Ісусом, дає йому право звертатися до всього тіла Христового, Церкви Божої, яку він називає Господньою, нагадавши церкві не нову заповідь, але ту, яку всі апостоли мають від початку, щоб ми любили один одного. Членів церкви він називає дітьми, про яких він радіє, що вони ходять в істині, і щоб церква продовжувала ходити в істині, наказує спілкуватися з усяким, хто переступає вчення Христове і не перебуває в ньому, кажучи, що такі не мають Бога, як написано, кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа Бога, не має. Хто перебуває у вченні, той має Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Отже, апостол Іван нагадує нам, що справжня любов і вірність Господу – це здатність дотримуватися істини, яку ми отримали від Нього. Нехай Божа любов і світло істини будуть із вами сьогодні та завжди, надихаючи вас бути вірними навіть у складні часи.